Взагалі, ви знаєте, як я ненавиджу влоги, але ви любите, коли я страдаю, тому дарую вам це відео. Про що взагалі відео? Я підрахувала, що в минулому році, а це 2025-му, в мене було близько 14 вихідних. Ну, це дні, коли я могла собі дозволити абсолютно нічого не робити, просто ось так лежати. Так подумала, що зараз же новорічні канікули, і мені потрібно зробити нетипові для мене вихідні. А це значить, мені потрібно соціалізуватися і спілкуватися з людьми. Це не відео, а стрес. І сьогодні вночі мені прийшла така геніальна ідея. Перше, це зняти влог, а друге — запросити двох дівчаток і з ними просто поспілкуватися. Ну добре, сьогодні прийде Даша Кубік і Настя Завадська. Причому з Насті ми бачились останній раз, так що прям гуляли, мені здається, в школі, тому що це моя однокласниця з паралелі. Я ось цим песиком зараз прикриваюсь тут мій горб. Ви знаєте, що в мене тригер просто на прищі, тому що я роки 2 чи 3 назад вилікувалась від акне, я пила ретиноїди, і зараз, коли в мене вискакують просто таке, що, блядь, хоч щось я бачу на своєму обличчі, все, я хочу піти до пластичного хірурга і перетягнути собі шкіру. Я не можу, мені стрьомно, що це почнеться все заново. А зараз я почну свій Aesthetic Morning Today о 14:00, тому що я кожен день чомусь прокидаюсь о 6 ранку, ну такі, блядь, в мене екстрені відключення. І поїду за Насті, ми накупимо всяких приколів, заберемо Дашу і приїдемо сюди. Взагалі потрібно зібратися, повернути оператора і знову знімати влоги. Наступний, можливо, буде з мого концерту, поки не скажу де. Це в нас був корпоратив з моїм асистентом і менеджером, і ми пішли на майстер-клас. У нас кожен рік така традиція щось робити, ходити на майстер-класи. І така свічка полетіла. У нас є Кока-Кола?
Не знаю, сонечко, наче має бути.
Я зап'ю Кока-Колу, і мені буде смачно. А хто тут у нас? Добрий ранок, Україна. Тобі очі потрібно протерти, да? Малюк. Пошла я нахер. Побежали. Побежали. Покажи дядям і тьотям, який ти класний. Ти ж крутой, флекс. Получай. Получай, дура. Можливо, ви помітили, як в нас складені речі, щоб ви розуміли, це Ернест таким займається, я не вмію. Ну, я розповідаю, який ти молодець, як ти поскладав все. Рівнесенько. Бо в мене постійно такий переворот тут.
Так це вже у нас переворот.
Це я кинула твої речі.
Спасибо.
Будь ласка. Вже як місяці два ми самостійно з Ернестом прибираємо вдома, тому що останній раз, як в нас був клінінг, в мене просто украли там наче $400. І мені стало неприємно, ну, по-перше, блядь, що мінус $400, а по-друге, що ці дівчата в мене прибирали 2 роки.
2 роки я їм довіряла, так прикраси в мене усюди валялись, гроші б валялись, ніхто нічого не брав, а в цей раз, ну, вони не втримались, походу. Я нічого не писала начальству, хоча це було правильно, щоб вони зробили висновки про них, що не потрібно, щоб у вас такі люди працювали. Але мені якось не захотілося скандалів, і зараз я в пошуку нового клінінгу, чи взагалі по-хорошому, знаєте, знайти жіночку, яка б у нас на постійній основі нам допомагала по дому. Але таких людей дуже важко знайти. Така дура, я написала Насті, що на 16:30 біля Гуліверу склейка. Зараз 16:30. Я чомусь собі написала на п'яту. Сама влаштувала це свято, сама запізнила.
Соромно.
Цікаво, чому мене люди на вулиці не впізнають. Наче інтересно. Взагалі, єдине, що я хочу, це просто давати концерти. Скоро ми, до речі, почнемо нову підготовку. Чи я відвикла знімати на вулиці? Так. Чи потрібно мені зараз попуститися? Так. Ну, щоб ви розуміли, які в мене однокласниці, я вам зараз покажу. Прикиньте, якщо це не її машина. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А от і Настюшка.
Мене на днях обвинили в тому, що я знімаю дуже смішні відоси.
О, ні!
Маю вести себе дуже серйозно.
А в честь чого?
Ну, типу, у мене заклади, всі діла, я маю себе вести, типу, більш такою стриманою, а в мене відоси, де я граю цю дурочку, типу, десь там пошло і все так далі.
Угу. Угу. Ну, це як мені пред'являють, що в мене не відповідність образу, те, як я себе веду в TikTok, і те, як я веду себе на концертах.
Блядь, мені так сподобалася сукня.
Угу.
Там є, подожди, це на Хрещатику є.
Це була Настюшка. Ні, давай без гострого, бо Даша точно не буде їсти. А тут різні смаки. Бульдак карбонара, як тобі?
Я його брала.
Да, реально?
<laughs> Да. Дуже був, реально був дуже гострий.
Я просто пам'ятаю, ми з Ернестом пробували якийсь червоний, і нам дуже погано після нього було.
Ну, найменш гострий буде карбонара і сирний.
А сирний? Порадити тоді з цього?
Чи можемо не брати, а взяти попідше щось необичне, ні?
Можемо взяти і то, і то.
Деньги, да? Ні. Варене чи що? Ну, типу, варене, потім ферментоване. Тобто воно цей, да?
Ну, можемо взяти по приколу. Це і я спробую.
Найгостріше, що у вас є.
Я тобі кажу, я цей куштувала, нам херово було з Ернестом 2 дні.
Берем.
Берем.
В китайському привіті брала ось ці, тут дуже смачні.
Я обожнюю. От эти мілкіси я люблю.
Чесна реакція Даші на продажі.
Я думаю, що там буде 2800.
Ти підглянула чи що?
Ні. Реально схоже?
Ну, почти.
Зараз.
А скільки оце яйце коштує стухле? 110 гривень. Можна було десяток взяти. <laughs> Дєшка, а сумочка у вас?
Дякую вам велике, дякую.
Ой, щось перекусить хочеться, може зразу тухле яйцо з'їдь? Сьогодні Дашуня побуває в Іскрі. Ти, до речі, тут була, здається, коли відкриття тільки було.
Ні, я ще потім заходила колись з ребятами, з знайомими, ми купували бокс.
Серйозно?
Когда ми пробували.
Що я можу?
Добре, я Даша. Блядь, це як 5 років, коли відкривала вдома ресторан. Ми у Насті в закладі придбали десертів, як придбали? Я скину на моно. Лексик!
А де кішечка?
Лексик!
Да!
Алло. Отвали.
Вообще. А как он успел? А как он успел?
Це Настя.
Oh my God!
Привіт!
Таке у нас влог уже, вітаю, тут такі довгі ногті.
Привіт. Дякую.
І на іншій?
Дякую. Да, ну, на двох.
Ого, слухай, це, мабуть, важко. Як не пов'язано з цим баром.
Боже.
Блін, прикольно.
А чого він не рухається? Він просто, блядь.
Матриця, знаєш,
Ти сломала кота.
NPC. Чи як це правильно сказати?
Лекс! Лекс!
Ого, він злий.
Вибачте.
Даш, ти впевнена, що це треба було робити? Він вообще.
О, все. Розморозився.
Лекс, що таке?
Я враження, що йому незручно в цій, ну.
Він просто вирос з неї. Я зробила дейс собі, це ось тут, воно прям всередині в хряще, типу сережка встала.
Бляха, ну там прям сухарик такий, хочеться його достати, я представляю.
Да. Я не черза, я невидимкою чи що так обережно.
А як це треба?
Ні, в мене абсолютно з кожним проколом так було.
Виглядає дуже жорстко.
Запах плесени.
Плесень, а мені був запах як сир в сухариках.
Сиру.
І надо так, до речі, нюхати так.
Так, Настя, ти взяла цього відкривати? Давай.
Бля! Ну, желейне.
Я першу шкарлупку оцю відкрила, і мені здалося, що типа там якийсь птінець на мене дивиться, поняла?
Це мій, до речі, страх дитинства.
Я поэтому...
Вау! Ого. Ні, так почекай, а чому тоді такий.
Блін, ну...
Це ж желток? От это, подивіться, це ж желток, чому він такий огромний?
Та що ти все сразу? Ти що, так не можна?
Я не буду.
Надо було по чуть-чуть. Що, дуже погано?
Класно тобі? Вона пішла ригать.
Фу, воно смердить жахливо просто. Я хочу хейта в коментарях, а що Даша не спробувала.
Давай.
Топокі?
Токпокі.
То поки ти
Топокі?
Ну тут так написано.
жива.
Воно схоже на звичайні ньокі наші. Ну, картошечка товчена.
Да, ну тут рис.
Блядь. Це прикольно.
Смачно?
Угу.
Ну, яєчком заїсти.
Ні, це соус прикольний, а потім, коли жуєш, як жуйку якусь.
Вони просто не готові ще, мабуть. Вони сирі.
Думаєш? Це непогано. Ось це соєве м'ясо. Як нам сказали, що це просто тісто з приправами. Це схоже на картоплю в макі, яка постояла 3 години.
Да, така отсырела в закритій упаковці.
Да? Угу.
Але в мене відчуття, що коли я таке щось їм, я їм прищі. От я їх їм, і вони вже у мене, ну, вже у мене на обличчі.
Це прикольно. Ой, але дуже жирно.
Це схоже на хрустики, знаєте, є такі хрустики. Ну, на похорон готують.
Хрустики прям?
Ну, взагалі хто знає.
Жарять такі, да. Пухкеники є на похороні.
А це що?
А, може це я сплутала.
Менш якась шкідлива.
Та ладно, воно виглядає ніби як ядерна бомба.
Оце ти що? Слухай, реально натуральний колір яблука.
Ну просто крас...
Воно як ніби, от я коли на нього дивлюсь, у мене враження, що воно стояло роками, і я щас його їм.
Та блядь. Мені так грустно, я коли не смачна їжа, я люблю тільки Кока-Колу.
І пюре ти казала.
І пюре.
Чекай, а що, тобі не смачна ця моті?
Це тупо рисове тісто, але воно таке.
Воно не те, яке мало б бути.
Ага.
Воно мало бути тянучим все таке.
Охереть, мене нічого так не засмучує, коли мені не смачно. У мене сіла камера і що, я повернусь до вас завтра, а ми з дівчатами тут просто посидимо, побалакаємо. В мене новий день. Я почала передивлятись вчора відео, ось це матеріали, які я вам не знімала, і на половині просто відосів в мене вимкнений мікрофон. Я співчуваю всім, хто буде дивитись це відео. Це консилер від Наташі Дінони. Дуже класний. Фокусуйся. Дуже класний, але потрібно його наносити на супер зволожену шкіру. В планах сьогодні другий день соціалізуватись. Я йду з Машею Кондратенко на лепку з глини. Ми насправді ще вчора повинні були зустрітися, якраз би влог познімали, але в нас щось не вийшло. Зараз є така штука, що ми з Майорова Тім, до речі, це мій мерч. Да, ми зібрали всіх едіторів в Телеграмі, це ті, які роблять відоси в TikTok, і ми їм даємо грошові призи. Наприклад, якщо ваше відео там набирає від 100 тисяч переглядів, то там вам якась сума на карту. Я сподіваюся, що це буде мій перший влог більше 20 хвилин. Якщо що, обов'язково лайкайте та коментуйте, щоб я розуміла, чи продовжувати мені це знімати. Так я сьогодні буду виглядати. Так, це Тімби, це Зара чи Бершка, це Pleasures. Да і все. А це окуляри, які я придбала за гривень 600. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Під а-ля Том Форд. Та воно не сфокусується. Я пішла.
Топай.
Що ти посміхаєшся?
Топай.
Вітаю. Hello!
Hello, це ти?
Дуже приємно.
А мене зір поганий, і я навожу різкість.
Мені дуже смішно, що ми прийшли, і у нас просто такий, да, весільний стол.
Вдвох. Застілля.
А ти знаєш, що ти будеш ліпити?
Увага.
Потрібно хоча б в Pinterest зайти глянути. Ще думала, що ми будемо на ось цьому апараті, типу, знаєш?
Що це дня ліпити?
Глину місить.
А, ти що, так крутиться?
Отакое хочу.
А я теж його бачила, да.
Тільки з бортиками. О, глянь!
Фокусується чи ні?
Глянь, як прикольно.
Вау, да, прикольно.
Така сигаретка.
Я таке хочу, да. Таку хочу зробити чашку.
Якщо що, це я зліпила.
Це якщо не вийде в кінці.
Ти точно так хотіла час провести.
Це можна руки піднакачати, мені здається.
Такий релакс.
Це нам просто розповідали, що виріб, от ми зараз його зліпимо, а потім ще чекати місяць
Це правда.
Місяць.
Да.
потрібно. Тому що, щоб він підсох і там його випікли, там щось зробили з ним.
Да, підсох його забирати.
А я хочу, щоб ще була кучерява голова.
Так.
Така.
Кучерява голова.
Ну да. Ну, типу тут.
Такі запити в тебе, Маш. А як в садочку, пам'ятаєте, всі вирізали з такої білої гліни? Щось робили? Не робили у вас так в садочку?
Я не ходила в садочок. Я сходила пару разів, там були діти з зеленими соплями, мені не сподобалось. І все.
Офігеть. Я сходила, мені не сподобалось, і мама сказала, ти що охерела, ти будеш ходити в садочок до 17 років.
Хочеш? Хочеш чи не хочеш?
Насправді вона дуже заліпательна. І гліна сама до рук дуже приємна.
Ага. Антистрес. Бо гліна, як різниця.
Такі от не зрозуміло просто.
Я б хотіла цим вдома займатися. А водичка треба чи ні?
Отак всі обклеїти. Шлікери зараз дам, це глина з водою.
Ти мене ніби на побачення провела.
Да. А це що ніби? Опа.
Так, отак шкрябаємо.
Ага.
Очі.
Вам не сподобалось? Я смію, що ви почали зачоркувати. Філіпс, можна я підставлю? Руку.
Що попробувати быстро можна.
Да.
Ага.
Маш, хочеш укладку на Дайсон?
Давай.
В мене просто руки иссушились в таку жопу.
Да, там буде кремчик, треба буде помазати.
Через фен?
Ні, через...
Через глину.
Просто через глину.
Да.
Да, вона ж абсорбує жир.
А, я хочу.
Так, проходимося.
Угу.
Перший шар може десь.
Можна ще?
Да.
Ой, да, це як
Вау. Ну що, скажете? М?
Ой, да, кадр хороший. А.
Ні, моя цей.
Ага.
Спочатку заробила.
Подожди.
Знаю, чи камера передає, але кольори вообще неймовірні.
Да.
Ось цей блакитний.
Це кругляшок, да?
Ахереть, який гарний. У Маші мівіна з губами. А ти будеш обличчя чимось мазати чи ні?
Ні.
Просто біленький буде, да?
Угу.
Воно, коли просто висохне, воно буде світліше, нам сказали. Блін, для чого в мене ця місочка? Я взагалі планувала робити для флекса поїлку. Не вийшло. Може, для прикрас.
Котик.
Хочу я, щоб мої прикраси тут лежали. Ми того не хотіли, зробили свої автопортрети. Маша? Оплески.
Уху!
Дякую велике. Це я.
Це твій внутрішній стан?
Ні, це просто я в зеркало. Якщо я зараз себе зніму, отака штучка. Маша каже, ну, можна для прикрас. А я думаю, що в мене так одно колечко тут буде лежати і все.
Да.
Більше прикрас в мене немає. І далі Маша.
Це вибух на макаронній фабриці на голові і флюс на щоці.
Да, з пластирем тут уже одразу.
Да.
Я казала, що трошечки з волоссям чуть пережгли, да.
Ну, колорист не той сьогодні був на сміні, тому воно все таке.
Це по бартеру, коли пішла до колориста, отакий приблизно колір волосся.
Да. Такий антистрес, терапія, щоб відключитись на 2 годинки і все це зробити, таку красу. І пам'ять класна.
Да. Я вже вдома і тільки що перший раз вийшла на свій перший стрім на Твічі, і це було дуже прикольно. Мені здається, що цей майданчик для мене благосклонний і потрібно там іноді виходити стрімити, і я там показувала, які в мене є подаруночки, покажу і вам. Бо в мене той стрім не зберігся. Ернест, коли побачив її в магазині, він каже, дуже схожий на твій сучий погляд. Далі в мене є ще ось такий подарунок, і він дуже цінний, тому що це моя старша сестра вирішила мені зробити перший раз брендовий подарунок. І мені дуже приємно, тому що, щоб ви розуміли, в мене сім'я, вона не може собі дозволити якісь такі речі поки що. Дуже сподіваюся, що колись зміниться ця ситуація. Ну, тобто вона собі подібного не придбала, а мені подарувала. Як вона сказала, до твоєї сумочки в тебе повинен бути ще такий блокнотик. Щоб ви не подумали, я, звісно, теж не ображаю своїх рідних, я намагаюся їм дарувати щось подібне. Ну, я маю на увазі брендове. Не знаю, що я тут буду писати, можливо, текст нової пісні. Якщо б в мене був сервіс, я б туди, звичайно, це поставила. Далі моя асистент подарувала мені ось таку штуку. Це панітоне Дольче Габбана. Я колись вже купувала собі на Пасху, дуже смачно, до речі. Але тут сама естетика, я вам зараз покажу, як це все виглядає. Ось такий тазик, і що приємно, не просто коробка з нової почти. І просто чому в якийсь момент Дольче Габбана такі, а ми сьогодні випускаємо штани, а завтра ми випускаємо торт. Що тут всередині? Тут паста, і вона нагадує вершкове масло, от коли дуже багато вершкового масла та шоколадна стружка. В наборі ось такий ножичок був. Я не знаю, як правильно воно читається, панітоне, напевно. Коротше, це просто кекс. Можливо, він буде всередині з шоколадом, але я люблю. Я люблю подібне. Блядь, я обожнюю їжу. Але насправді дуже бішусь, коли мені дарують. Тому що ви знаєте, що в мене є розлад, і я прям обережна з цим всім ділом. Я всіх попереджаю, наприклад, я мамі і сестрі сказала, нічого мені не висилайте солодкого, склейка, блядь, у мене 10 отаких кіндерів більше, ніж моя башка. Це гарно, знаєте, отак все відкрите, подивитись. Ще Армані мені вислали свій прес-пак. Це подарунок до Нового року, щоб ми з ними співпрацювали.
Дуже приємний ось цей жіночий аромат, яка не любить нішеву парфумерію, вона не пахне підвалом і п'яткою діда. Ні, вона любить пахнути дорого, люксово, солодко. Ну такий, мені здається, це база приємний. Сі. Ще я показувала, які мені тапочки подарував Миколайчик. Просто нереальні. Звідки він знав, цей Миколайчик, що я хочу саме їх? І мені подобається ось цей колір подошви. Він просто неймовірний якийсь. Я хочу собі якусь куртку з цього кольору.
Дам Миколаївичу сонце.
Та це рік ще.
Чи кому вже?
Рік його чекати.
Святому Валентину я передам.
Святому Валентину передай, будь ласка, що хочеться куртку з такого кольору. А що потім? Потім святому... Хто на Пасхі? Ісусу передай, я хочу таку куртку.
Кролик.
Коротше, вони дуже стильові, мені подобається.
Ой.
Сподіваюсь, вам хоч трошки було зі мною цікаво. Підписуйтесь на цей канал, він новий. Є ще один канал, він музичний, там виходять кліпи, різні лайви, всякі приколи, але те, що пов'язано з музикою. І, звісно, вас чекає в усіх моїх соцмережах, а їх дохіра усюди. Знаєте, якусь соцмережу, там по-любому є я. Я свого не втрачу, повірте. Пишіть, як вам відео, не соромтесь, я люблю з вами поговорити, почитати. Пока! Пока-пока-пока! До зустрічі на наступному концерті.